Привіт, раритетники! Хочу показати вам ось це неймовірне скло. Подивіться. Не знаю, чи ви бачили щось подібне. Тут всі кольори райдуги. Досить висока ваза. Більше 30 сантиметрів. Дивіться, ну просто неймовірні кольори. Трошки сховалось сонце. Коли ще потрапляють проміння сонця, воно виглядає ще більш цікавішим. Немає дефектів. Просто фестиваль емоцій викликає цілий. Запрошую колекціонерів і просто раритетників ставити вподобайки, поширювати, щоб я більше вам знімав отаких шедеврів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Раритетний Львів.